Коли твоя етнографічна практика перетворюється на документування для науки усних свідчень людей, що пережили російську окупацію, ізоляцію або змушені були покинути свої домівки через повномасштабне вторгнення росіян. Емоції, події та переживання людей, які на собі відчули російську агресію. Основна тема звітної конференції з етнографічної практики в навчально-науковому інституті історії та соціогуманітарних дисциплін імені Лазаревського.
Зазвичай ми збирали регіональний фольклор, відомості про культуру та побут місцевого населення, але російська агресія несла суттєві корективи в усе наше життя, і відповідним чином ми вирішили перебудувати нашу етнографічну практику і присвятити її збиранню усних свідчень про події цієї російсько-української війни.
Усна історія і збір свідчень – це не просто прийти і поспілкуватися. Це частина історичної науки, яка вимагає правильної методології, щоб напрацьоване могли використати науковці, документалісти тощо. Тому університет співпрацює з фахівцем з Інституту історії Національної академії наук. Для студентів і студенток це великий досвід, що вплине й на подальшу наукову діяльність, кажуть вони, і діляться, що у зібраних свідченнях вразило найбільше.
Мене найбільше вразила історія однієї з респондентки. Її чоловік був атовцем. У Седневі почали його розшукувати, тому що вони розшукували всіх атовців і всіх патріотично настроєних людей. Цей чоловік заліз у вороже БМП, там був їхній, як такий головний центр, там був комп'ютер, в якому була вся інформація. Він заліз, викрав цей комп'ютер та передав нашим спецслужбам.
Практика охопила багато населених пунктів Чернігівщини. Збирання свідчень людей, які на собі відчули російську агресію, і ще й не через десятки років, як у Другу світову, а одразу допоможе писати історію Чернігівщини і її населених пунктів, йшлося на конференції.
Історію людей, які були в цій ситуації, випробування, жаху, страху і так далі. Тому ця тема для нас є дуже цікавою і важливою, я думаю. І в цьому році ми продовжили і обрали вже інші населені пункти. Але хочу сказати, що ми в цьому році також були в деяких населених пунктах, в яких були в минулому році. І в нас є можливість порівняти. Тобто у людини вже емоція трошечки змінилася, трошечки відбулася якась переоцінка, перегляд якихось подій. І вже трошечки спокійніше в цьому році у нас проходили опитування.
Усні історії через десятки років допомагатимуть зрозуміти не лише, як люди пережили ті чи інші події, а їхні емоції, побут та повір'я.
Одна бабуся, яка працювала в церкві, вона сказала, що їй приснився покійний, сказав, щоб вони його похоронили у чорному костюмі, і сказав, щоб не хвилювалися, з селом буде все добре, тому що його смерть була як пожертва для захисту села.
І, в принципі, можна вважати це так, тому що під час окупації село, населений пункт не зазнав яких-небудь руйнацій. Вони у нас були, перебували, але крім пограбованого магазину вони нічого не зробили.
Цього року практикантки і практиканти працювали з трьома питальниками для тих, хто пережив окупацію, ізоляцію чи тимчасових переселенців, що вимушено покинули домівки. Усна історія у російсько-українській війні набрала широкої популярності, адже це один зі способів, словами очевидців, розповісти всьому світові про військові злочини російської армії і що переживають українці. Нагадаємо, нещодавно в Чернігові біля Катерининської церкви Інститут національної пам'яті разом з партнерами презентували виставку «Свідчення про війну. Чернігівська та Городнянська громади». Це один з елементів великого проєкту по збору усних свідчень очевидців окупації. Далі вона мандруватиме Європою. До цього проєкту теж долучалися в Інституті історії імені Лазаревського.